Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital, мене звати Євген. Сьогодні будемо говорити про криптогаманці. Що це таке, для чого вони потрібні, як ними користуватися та зробимо такий коротенький обзор. Криптогаманців є дуже велика різноманітність, їх десятки, але ж все-таки є основні, якими користуються майже всі, в тому числі і ми. Виникає питання, для чого взагалі той криптогаманець? Якщо, наприклад, в мене є якась біржа, на тій біржі в мене є біткоін, чи ефір, чи якийсь долар, навіщо мені той криптогаманець? Справа в тому, що всі криптогаманці складаються з публічної адреси та приватного ключа. Публічна адреса – це той адрес, на який ви можете отримати кошти. Тобто ви копіюєте свій адрес, віддаєте третій стороні, і вона вам висилає, наприклад, якісь кошти. І вони з'являються у вас уже на криптогаманці. А ось приватний ключ, якщо це, наприклад, якась біржа, то він насамперед належить не вам, а належить біржі. І якщо з біржею щось трапиться, то біржа може просто-напросто заблокувати ваш аккаунт, і кошти у вас залишаться на біржі, ви нічого не зможете зробити. І якщо роздивлюватись ситуацію з біржею, то вашим приватним ключем насамперед володіє біржа. А якщо роздивлюватись якийсь криптогаманець, то цей приватний ключ належить тільки вам і нікому більше. Тож, за допомогою публічної адреси будь-хто вам може переказати кошти, а без приватного ключа ваші кошти переказати нікуди неможливо. Простими словами, приватний ключ – це пароль, який вам дає повний контроль над гаманцем. Сьогодні ми роздивимось п'ять криптогаманців: Metamask, Trust Wallet, tronlink, Phantom і SafePal. А поки ми не почали, хочу сказати, що на цьому YouTube каналі ми будемо на постійній основі ділитися з вами якоюсь цікавою інформацією із сфери крипти. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте колокольчик. Також під цим відео буде посилання на наш телеграм-канал, де ми ділимось дуже швидкою інформацією. Тож не забувайте підписатись також на наш телеграм-канал. А ми починаємо. Перший дуже зручний і навіть найпопулярніший криптогаманець – це Metamask. Metamask ви можете встановити як в свій браузер на комп'ютер розширенням, в Google Chrome він встановлюється. Також ви можете скачати собі на телефон з Play Market чи з App Store. Пишете в Google назву Metamask, заходите на головну сторінку, нажимаєте «Скачати» і встановлюєте це розширення. Воно у вас встановиться ось тут вверху. Бачите, намальована така лисичка. Ось так виглядає розширення Metamask. В мене на комп'ютері воно вже встановлене, тож я не буду його видаляти, щоб заново не встановлювати. А як встановити криптогаманець на свій комп'ютер чи на телефон, я вам покажу на наступному криптогаманці, який ми з вами встановимо з самого нуля. Тож, дивіться, зверху в нас є Перемикач, де можемо переключати мережі. Це може бути мережа Ethereum, SmartChain або якась інша. Бо, як ми знаємо, не всі монети е, знаходяться на одному блокчейні. Тож, наприклад, ми хочемо з біржі відправити на гаманець MetaMask якусь монетку. Хай це буде Cake. Cake – це токен PancakeSwap. Ось, для того, щоб його сюди відправити, бачите, у нас, де ось рахунок номер три, є кнопочка «Скопіювати». Це адреса. Друзі, в MetaMask на всі монетки один і той же адрес. Неважливо, чи ви сюди будете Cake відправляти, чи B N B, чи якусь другу монету, ви просто копіюєте цей адрес і відправляєте. Але для того, щоб вона тут з'явилася, треба її сюди додати. Тож ми скопіювали цей адрес. Наприклад, з біржі ми відправили сюди монетку Cake, але щоб ми її тут побачили, що треба зробити? Ми переходимо на сайт CoinMarketCap. CoinMarketCap – це сайт, на якому ми можемо дізнатися інформацію про будь-яку монету, яка в неї капіталізація, скільки вона коштує, контракт монети і так далі. Переходимо на CoinMarketCap, і ось тут зліва, бачите, у нас контракт. Нам треба його скопіювати. Ми бачимо, що монетка Cake на контракті Binance Smart Chain. Ми її копіюємо, цей контракт, переходимо знову в MetaMask. Бачите, у нас тут де активи, імпорт токенів. Нажимаємо сюди і вставляємо цей контракт в поле, яке зверху. Зразу воно тут у нас все підтягується, добавити імпорт. І все. І у нас, бачите, відображається Cake. Ну, звісно, зараз нуль, бо ми сюди нічого не відправляли. Але якщо з біржі сюди відправити Cake, він у нас буде тут відображатися. І ми можемо на цьому криптогаманці MetaMask тримати будь-які монети. Я, наприклад, MetaMask використовую ще для того, щоб зберігати на ньому монетки, які видаляються з біржі. Буває таке, що на біржі є яка, якась монетка, але вона видаляється з біржі. І якщо вона не торгується на якихось інших біржах, то куди її діти? Ви не можете її нікуди відправити. А ось можна її відправити, наприклад, на MetaMask. Ось я так і роблю. Тобто я заходжу на CoinMarketCap, знаходжу контракт цієї монетки, копіюю його, вставляю в MetaMask, відправляю сюди цю монетку, і вона в мене знаходиться на MetaMask. Коли ця монетка з'являється на якійсь іншій біржі, я потім її туди відправляю, там вже, наприклад, її продаю. Також MetaMask нам може допомогти в тому, якщо нам треба купити якусь монетку, яка ще не торгується на централізованих біржах. Якщо ви хочете, наприклад, купити якусь монетку, але вона торгується тільки на децентралізованих біржах, тобто її ще нема на централізованих біржах, таких як Binance, Bybit чи якісь інші, то для того, щоб купити монету на децентралізованій біржі, такі як PancakeSwap або Uniswap, Для цього вам і може допомогти той же MetaMask. На PancakeSwap ми можемо придбати монетку, яка є на блокчейну Binance Smart Chain, а на Uniswap ми можемо придбати якусь монетку, яка на блокчейні Ethereum. Як це робиться? Дивіться, по-перше, для того, щоб купити якусь будь-яку монетку на е, MetaMask через PancakeSwap, треба мати на балансі B N B на якусь маленьку суму, хоча б на два-п'ять доларів для комісії, бо комісія в MetaMask якраз списується в монетці B N B. Якщо ви будете купувати якусь монетку на Uniswap, там де монетки на блокчейні Ethereum, то вам треба мати на балансі Ethereum. Ось, поповнили з біржі, наприклад, з якоїсь біржі відправили сюди B N B, вони тут у вас з'явилися. Переходите на сайт PancakeSwap, отут треба натиснути Connect Wallet, вибираєте MetaMask і все, він у вас вже зв'язався. Тобто PancakeSwap вже зв'язався з вашим гаманцем. Вибираєте знизу, зверху у вас та монетка, за яку ви будете купляти, яку ви віддаєте. Хай це буде B N B, наприклад, одна монетка B N B. А знизу ви вибираєте ту монетку, яку ви хочете купити. В пошуку просто пишете, хай це буде якась монетка, неважливо. І все. Вибрали ось так. Зараз е, тут в мене недоступна кнопка для купівлі, тому що на балансі е, на цьому гаманці немає в мене B N B. Е, якщо були B N B, просто натискаємо «Купити» і все. Також, друзі, в MetaMask можна створити новий гаманець, натиснувши одну кнопку. Дивіться, як це робиться. Тобто у нас є ось гаманець рахунок номер три і є номер рахунку, так, на який ми можемо відправляти якісь монетки. А ми, наприклад, хочемо створити новий. Ми натискаємо на ось цей кружечок, бачите, у мене, наприклад, тут створено, бачите, скільки гаманців? двадцять. Ось. І ми хочемо створити новий, щоб у нас була нова адреса. Ми просто натискаємо «Створити», пишемо назву, яку ми хочемо, і натискаємо «Підтвердити». Все. І у вас створиться такий же новий гаманець, але вже з другою адресою, яким ви можете зразу користуватись. Тож MetaMask із нашого списку топ ми віддаємо перше місце, бо він один із найпопулярніших криптогаманців. Другий криптогаманець, який ми будемо з вами роздивлюватись, а також ми зараз його прямо з вами встановимо з самого нуля, це Trust Wallet. Друзі, це один з найпопулярніших криптогаманців. Якщо навіть зі мною хтось зараз захоче поспорити і скаже, що Trust Wallet краще, ніж MetaMask, я з вами не буду спорити, бо і Trust Wallet дуже крутий, і MetaMask крутий. В мене Trust Wallet на телефоні встановлений дуже давно, але розширення в Google Chrome в мене ще нема Trust Wallet, тож зараз ми з вами і подивимось, як він встановлюється. В Google ми пишемо Trust Wallet, переходимо на сайт trust wallet точка com, І ось тут у нас є, бачите, ви можете скачати його з App Store, з Play Market, але нас цікавить розширення. Тож ми натискаємо ось сюди. І нам треба встановити зараз це розширення. Встановлюємо. Встановлюємо. Так, тут нам е, що треба зробити? Ми можемо або створити новий криптогаманець, або імпортувати. Наприклад, якщо в мене він вже є на телефоні, то я можу імпортувати свій уже гаманець, який в мене є, сюди на комп'ютер, або ж можу створити зовсім новий. Ми будемо створювати новий. Натискаємо плюс. Нам треба придумати пароль. Пароль повинен бути не менше восьми символів. Там повинні бути главні заглавні букви, мінімум одна цифра і один якийсь спецсимвол. Це може бути або точка, або нижнє подчеркування, або значок долара, або щось таке. Тож я зараз дуже швидко придумаю, ідемо далі. Придумали пароль, натискаємо «Продовжити». Далі нам треба записати свою секретну фразу, яка зараз з'явиться на екрані. І цю фразу, друзі, нікому не можна показувати, бо якщо у когось буде доступ до цієї фрази, то він зможе скористатися коштами, які будуть знаходитися на вашому криптогаманці. Коли ви записали цю фразу, я записав її в блокнот, нам треба ці слова поставити в тому ж порядку, в якому ми її бачили. Заповнили попереднє меню, йдемо далі. Все, ми створили наш криптогаманець, відкриваємо його. Окей. Окей. Все, друзі. Наголошу ще раз, дуже важливо, друзі, оцю фразу, яку ви записували, її тримати десь в надійному місці або в голові. Не треба її тримати десь в телефоні, у відкритому доступі, на фотографії, де її кожен може побачити. Бо у любої людини, яка володіє цією фразою, є доступ до вашого криптогаманця. Як користуватися Trust Wallet? Все дуже просто. Зверху є перемикач, перемикаєте мережі, Ethereum, Smart Chain чи якісь інші. Можна також додати мережі, управляти їми. І що тут далі? Якщо ми хочемо відправити якусь монетку, ми натискаємо «Відправити». Якщо хочемо отримати, отримати. Наприклад, ми хочемо відправити монетку AVAX. Вказуємо адрес, куди ми е, хочемо її відправити, і суму. Все. І натискаємо «Відправити». Внизу з'явиться кнопка. Якщо ми хочемо поповнити, наприклад, бі ен бі, так, ми натискаємо на бі ен бі, отримати, і на ось цей адрес ми його копіюємо, відправляємо монетку. Все, вона у вас з'являється на Trust Wallet. Наступний криптогаманець, також один з найпопулярніших, це Tronlink. Розширення в мене вже встановлене, виглядає ось так. Переходимо. Коли ви перший раз будете його створювати, також будуть дванадцять слів, які вам треба зберегти в надійному місці.
Для того, щоб користуватись TronLink, вам на балансі цього гаманця треба мати постійно монетку Tron T R X, бо е, T R X, е, у вас буде списуватись комісія в T R X. Тож ви не зможете, якщо у вас на балансі не буде T R X, ви не зможете здійснити якусь операцію, там відправити, наприклад, комусь якісь кошти, якусь монетку і так далі. Тож поповнюйте T R X там, на якусь маленьку суму, на хоча б на п'ять-десять доларів, і все, і користуєтесь. І все е, точно так же, все просто. Відправити відправляєте, вказуєте адресу, відправляєте. Якщо ви хочете поповнити криптогаманець TronLink якоюсь монеткою, хай це буде долар, натискаєте «Отримати» і на цей адрес відправляєте вже ту монетку, яка вам потрібна. Наступний це Phantom. Phantom також розширення в мене це встановлене. Виглядає ось так. Зараз треба ввести пароль. Також, коли ви будете його створювати, дванадцять слів записуєте, зберігаєте в надійному місці і користуєтесь. Я вже не буду тут розказувати, що як треба робити, бо тут все так же. Якщо ви хочете поповнити, внести, якщо хочете відправити, просто відправити. І користуєтесь криптогаманцем. І останній з нашого списку, друзі, це SafePal. Виглядає ось так. Також, коли будете його створювати, обов'язково збережіть в надійному місці цю секретну фразу, яку буде вам надано, бо це є доступ до вашого криптогаманця. Плюс SafePal в тому, що якщо вам треба купувати якісь монетки на DEX біржах, таких як PancakeSwap чи Uniswap, тут посередині є вмонтований вже PancakeSwap, Uniswap, дивіться, посередині кнопочка DApps, і ось тут вже є PancakeSwap. Натискаєте PancakeSwap і вас зразу перекидає на меню, де ви можете обміняти якийсь токен, який у вас вже є на балансі, на той, який ви хочете. Якщо ви хочете купити токен не на блокчейну Binance Smart Chain, а на блокчейну Ethereum, то, звісно, переходите на Uniswap. І також перекидає на меню, де ви можете обміняти свій токен, який є, на якийсь інший. От і все. В користуванні також дуже простий, дуже зручний, тож користуйтеся. Ось такі, друзі, криптогаманці ми сьогодні роздивилися. Як ви бачите, всі вони майже функціонально однакові. Плюси їх в тому, що вони створюються дуже швидко, друзі, одна хвилина і криптогаманець готовий. Не треба проходити ніякі верифікації і так далі. Ви просто створили собі криптогаманець і зразу можете їм користуватися. Якщо ви знаєте якісь дуже круті криптогаманці, які можуть створити конкуренцію тому ж Trust Wallet чи MetaMask, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. На цьому у нас все. Дуже дякую всім, хто переглянув це відео до кінця. До зустрічі!